Доброго ранку, діти! Яка чудова пора року зараз на дворі! Зараз пора року осінь. А яка вона? Назвіть осінь одним словом. Осінь золота, щедра, дощова, врожайна. Осінь – це час, коли люди збирають урожай з полів, садів та городів. А що ж росте на городі? На городі ростуть морква, буряк, капуста, цибуля, картопля, огірки, помідори. А як це все назвати одним словом? Так, це овочі. Овочі дуже корисні, вони допомагають нам бути здоровими і сильними. А хто ж вирощує овочі? Люди, які вирощують овочі, називаються городниками. Городники садять насіння, поливають грядки, доглядають їх, а потім збирають щедрий урожай. Подивіться, скільки різних овочів на городі. Усі вони різні – круглі, довгенькі, зелені, червоні, маленькі, великі. Серед цих овочів є той, якого називають господарем городу. А що це за овоч, спробуйте відгадати. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз! Так, це гарбуз, круглий, рум'яний, ніби сонце на городі. Його недарма називають господарем городу, бо він великий, гарний і дуже корисний. Сьогодні пропоную послухати вірш української поетеси Наталії Карпенко, який називається «Гарбуз». Помаранчевий гарбуз після зливи в землю вгруз. Став гарбуз галасувати: як тепер я вийду з хати?
Дід гарбуз, озвалась диня, в тебе он яка родина. На підмогу з-під листочків прийдуть сім'ї огірочків, патисони з кабачками, я з братами кавунами. Тут і діти, тут і внуки, витягнем тебе з багнюки. Сподіваюсь, ви уважно слухали вірш. Тому скажіть мені, діти, про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про гарбуза. А що сталося з гарбузом після зливи? Після зливи гарбуз у землю вгруз. А чому гарбуз почав галасувати? Гарбуз став галасувати, тому що вгруз у землю, і переживав, як йому звідти вибратись, і говорив такі слова: «Як тепер я вийду з хати?» А хто ж почув гарбуза і відповів йому? Гарбуза почула диня і відповіла йому. А як диня назвала гарбуза? Диня назвала гарбуза дід Гарбуз. Діти, а кого ж диня покликала на допомогу? Диня кликала на допомогу огірки, патисони, кабачки, кавуни. Діти, а як ви думаєте, чи змогли всі разом витягнути гарбуза з багнюки? Молодці! Відповіли на всі запитання. А для того, щоб ви могли ще й розповісти своїм друзям та рідним, про що було у вірші, уважно послухайте його ще раз. Помаранчевий гарбуз після зливи в землю вгруз. Став гарбуз галасувати. Як тепер я вийду з хати? Дід гарбуз, озвалась диня, в тебе он яка родина. На підмогу з-під листочків прийдуть сім'ї огірочків, патисони з кабачками, я з братами кавунами. Тут і діти, тут і внуки, витягнем тебе з багнюки.
Молодці! Розкажіть своїм друзям та рідним, що ви цікавого почули у вірші. Бажаю вам гарного дня! До побачення!